Buenas noches, прекрасні люди. Біля палкої батареї вам розповім про палку Мексику. А саме про книжку видавництва «Компас», і я вірно ставлю наголос, тому що з іспанської це означає ритм, але я гадаю, що якщо ви назвете його «Компас», як дороговказ, то це буде правильним рішенням, тому що я просто в захваті від видавництв, котрі беруться за письменників, за роботи, котрі не стоять там, не знаєте, в топах соцмереж різноманітних, там читацьких, Goodreads чи там інших, якими ми користуємося, а за такі, знаєте, основи основ, якими захоплювалися вже класики, які славнозвісні, до прикладу, Маркес, Борхес, і, власне, дійшла черга до Хуана Рульфо Педро Парамо. Я не знаю, чи вірно, до речі, назву називаю, але переклад Сергія Борщевського чудовий, мені дуже сподобалося. Це книжка, яка мене заінтригувала, <laughs> по-перше, тим, що до сих пір є суперечки, чи текст, який ви бачите, це один з перших романів, написаний в магічному реалізмі, чи все ж таки це в художній формі подано нам стан шизофренії. Що те, що те, що інше мені цікаве в художній <laughs> формі читати, тому тим паче я обожнюю дізнаватися культуру інших країн через художню літературу. Це, скажімо так, не просто картинки, які ми переглядаємо там, не знаю, дивлячись National Geographic, там Discovery і тому подібні якісь канали, а все ж таки через якісь такі роботи ми бачимо світ, взагалі бачення цієї країни до подій, до своєї історії, до культури. Я не читала, мені здається, нічого мексиканської літератури, але навіть якщо я читала, то одні-дві книжки, та й по всьому. Власне, цій роботі, я не знаю, чи це випадковість чи ні, але цього року, якраз влітку, буде сімдесят років. Буквально в грудні. Це такий гарячий пиріжечок, я вам кажу. Зверніть увагу, тираж всього п'ятсот примірників. Я тримаю в руках майбутнє золото. А нещодавно була презентація цієї книжки в Києві в книгарні «Сенс», і там був і перекладач, ну, звісно ж, представники видавництва, і літерознавець, латиноамериканіст Ігор Оржицький, який писав передмову до цієї історії. Вона мені так сподобалась, що мені хотілося, щоб вона була більша, ширша, <laughs> вища, не знаю, ще підібрати, тому що досить в короткій формі, але дуже цікаво подана історія написання І цього роману, і взагалі згадки про переклад творчості цього автора. Незважаючи на те, що це перший роман, ну, української мови, перекладений перший роман Хуана Рульфо, в минулому столітті, в сімдесят шостому році, в, в журналі «Всесвіт», якщо ви знаєте такий журнал «Доброго дня», ви також динозавр, як і я. Але я, чесно кажучи, не читала ці журнали, але знаю, що вони, до речі, були досить цікавими. Там друкувалися відомі автори, ну, коротка проза, якщо не помиляюся, там не виходили, знаєте, такі томи, але якісь оповідання, повісті невеличкі, там були різноманітних авторів, як от, наприклад, Італо Кальвіно, якщо не помиляюсь, там також друкували, ну, різноманітні, я так, що згадала, сказала. А, а наступне оповідання вже було видано українською мовою, ви не повірите, в Буенос-Айресі в сімдесят восьмому році видавець український, я так розумію, емігрант, на чужині ось так вирішив перекладати українською мовою. І для мене це, знаєте, не знаю, тема для окремого роману, окремого відео, окремої, не знаю, <laughs> чогось, тому що це неймовірно, коли м- на чужині, власне, письменники, там, взагалі українці чи там, візьмемо там інші якихось народи, вони продовжують працювати на користь, на розвиток культури своєї країни. Я не знаю, до речі, чи дійшла, дійшов цей переклад до українців безпосередньо, чи він видавався в Україні, але ось така знахідка є в перекладі. І що там ще таке було цікаво? Ну, там різноманітні такі якісь речі були, там нюанси. Тому я дуже шкодую, що не була на презентації цієї книжки. Але оскільки я живу в іншому місті, хотілося б побачити відеозапис, не знаю, чи він буде. Взагалі, роман дуже, не, ну, знаєте, такий нетиповий. Я, як я сказала, не читала мексиканську літературу, але стилістика така, знаєте, хаотична. Тут розпочинається по сюжету ось що. Син обіцяє своїй матері, котра помирає, що він прийде в місто, з котрого вона якраз пішла ще в молодості з сином, щоб познайомитися зі своїм батьком Педро Парамом. Як ви зрозуміли, він є ключовою особою цього, цього роману, оскільки все крутиться навколо нього. Він впливова людина, він людина, яка ілюструє різноманітні емоції, вчинки, але те, що він має владу, це однозначно навіть над долями інших людей. І, власне, навколо нього це все крутиться.
Його син йде в це місто і не може зрозуміти, зустрічаючи людей, живі вони чи мертві. Це його жахає і вводить, знаєте, такий незрозумілий стан, як і читача. Ми не розуміємо, що коїться. Кожен абзац, знаєте, переключається взагалі на іншу особу, і про кого йдеться мова, не завжди також зрозуміло. І чи жива ця людина, чи мертва, також не зрозуміло. Мені, насправді, по-простому допомогла в цьому Вікіпедія. Та там є розділ персонажів, де розписані, ну, скажімо так, їхні події, які відбувалися з ними. І це дуже допомогло під час читання якось структурувати, тому що імена різні, по-перше, якісь вчинки там тільки можуть описуватися, і нам потрібно здогадуватися, про кого йдеться мова. А, а мені, знаєте, за рахунок того, що імена незвичайні, я їх погано запам'ятовувала, тому ось допомогла <laughs> по-простому Вікіпедія. Ця історія, вона моторошна. Ось в мене, знаєте, завжди таке було представлення, що якісь моторошні такі трилери, фільми, ой, ну, фільми, книги, <laughs> неважливо, а в якій формі вони всі відбуваються в таку похмуру, там дощ, дощі навколо, там або багнюка, або холод. І коли я читаю про події, які відбуваються, такі жах, жахливі, моторошні, але навколо така палка погода, важке таке густе повітря від температури, котре набирає, знаєте, якихось присмаків, не знаю, затхлого такого прям повітря. Це так незвичайно, тому що дійсно колоритно, скажімо так, і, але це все представляється неймовірно. Є екранізація, до речі, нещодавно вийшла вже друга. В шістдесят сьомому, якщо... Я вам зараз... <laughs> Зараз вам... Це мій компаньйон. Дима. Спить. Так, мені треба переключити акумулятор, бо розряджаюся. Тримайтеся добре, тому що я вас поставила на коліно. І... А є таке вислів, що це означає? Зараз перевірю, чекайте. Ні, є таке якесь гнути кирпу і гнути коліна. М-м-м. Ніби нема. Продовжуємо. Взагалі є дві екранізації цього роману. Перший виходив в шістдесят сьомому році, я перевіряла вже. А другий буквально нещодавно, двадцять четвертому в листопаді вийшла прем'єра, і трейлер неймовірно. Мені здається, дуже вдало передає атмосферу роману, досить така похмура, е, не знаю, моторошна історія, яка не роз-, розжовується для нас насправді. Там немає подробиць, якихось певних подій. Нас тільки автор підштовхує. Ми маємо самі вигадувати ті чи інші події. І це, знаєте, дуже вдало пасує, власне, його роману, тому що ми до кінця ж не розуміємо, вигадка це чи ні, живі люди чи мертві. Ми можемо тільки дофантазовувати, скажімо так, і відносно цього дуже пасує. Мене дуже проймали певні історії, чесно вам скажу. Є такі, що просто мурахи були по шкірі, і від скоєного, а скоєно тут багато чого, знаєте, люди творять, мені здається, дуже багато біди за своє життя, коли не, не мають якоїсь певної емпатії і відповідальності за свої дії не несуть. Тому тут коїться абсолютно різне, і інколи це, знаєте, якимось таким, мені навіть викликає жаль. Ось. А, але е, книга, не знаю, чудово передає, тому, сподіваюся, мені фільм також сподобається, я буду зараз його дивитися. Я часто, коли читаю, вмикаю музику різноманітну. Я гадаю, що цій також буде пасувати, тому що треба подивитися, до речі, які а, фільми будуть використовувати саундтреки. Можливо, я буду, коли перечитувати цю книгу, то я буду вже вмикати музику, але мені так подобалося читати її в тиші. Вона така, знаєте, прям моторошна видається тоді. Тут різні подробиці. А ще й сильно, до речі, ця книжка зав'язана з культурою мексиканців, і потрібно розуміти, коли ви читаєте цю книжку, що мексиканці вірять в потойбічне життя. Вони вірять в те, що їм необхідно відпустити гріхи там перед смертю, тому що вони будуть ходити по цій землі, не маючи там ні життя, ні, ні смерті, скажімо так. І як це вдається автору передати, це також дуже класно. А, от. Я не хочу, знаєте, там подробиці розповідати, тому що, тому що насправді вона, ця книжка, не так, як про сюжет, як от про власне побудову цієї атмосфери, про якось перенесення нас в цю е, таку палку, задушну, не знаю, місцевість, де нічого вже живого не існує, де воно занападає, заростає, і ось, власне, що станеться з сином, який прямує, чи він познайомиться зі своїм батьком, чи ні. Це ви вже дізнаєтесь, прочитавши цю книжку. Я, я раджу, справді, з нею познайомитися, тому що вона, ну, варта уваги. І е, я дуже вдячна Компасу за можливість прочитати і розповісти вам про, про цей роман.
Я цей перевіряю, чи ви підписалися на мій канал, поставили вподобайку чи коментар написали. Ваша активність дуже важлива для просування мого каналу, і я буду вам дуже вдячна за це. Дуже. Всім привіт! В кухонному антуражі буду вам розповідати про свої враження від фільму та загалом від творчості самого автора, тому що в мене є що вам розповісти. Я після фільму почала шукати на різних іноземних забугорних джерелах різноманітну інформацію про його творчий шлях, про роман, про е, взагалі про самого автора і не тільки про його, е, скажімо так, письменницьку роботу. Тому давайте по порядку. Екранізація, вона дуже вдала. Режисер оскароносний Роберто Прієто неймовірно класно пропрацював цей роман. Він дійсно екранізував його, тобто від себе там особливо нічого і не додав, і дуже вдало передав цю атмосферу моторошну, пристрасті, зла, добра, якогось божевілля певного і любові. Я була в захваті від операторської роботи. Кадри – це просто ще з чимось. Тільки, знаєте, можна намотувати на свої вуса <laughs> і відтворювати їх в своїх роботах. Знаєте, це такий хороший, до речі, можливість для тих, хто хоче навчитися там композиції, то звертати увагу, власне, на кадрування в фільмах. Вони дуже вдало якраз навчають. Акторський склад також мені дуже сподобався, взагалі гра акторів. І сама, знаєте, атмосфера, от дійсно вже передається сама Мексика. Тому що для мене, коли я читала е, якраз вперше Педро Парамо, я все це представляла Україна, мені видавалася вона як в мексиканському антуражі. Насправді, я забула просто, що там е, ці внутрішні двори, закриті такими кам'яними парканами. Тобто це все трош, трішки по-іншому це все, все представляла, але фільм дуже вдало якраз це все передає і завдяки костюмам, і якраз архітектурі. І саме, знаєте, настрій, музика, ось дуже мені сподобалося. А по-друге, мені, до речі, ще під час екранізації, від котрої я не могла відвести погляд, признаюся, тому що це мене рідко. Я зазвичай тримаю телефон в руках і щось паралельно собі моніторю, дивлячись серіали чи фільми, а тут я насолоджувалася від А до Я. Цьому, звичайно, посприяло те, що я дивилася в англійсь... в англійській озвучці з субтитрами, але й не тільки. Мені просто здається, що все ж таки цей фільм знімався іспанською, але не певна. Просто в певні моменти мені здавалося, що це дубляж. Я, звісно ж, не все читала, коли читала цей, цю роботу. Тому що тут, насправді, незважаючи на те, що дуже проста історія чоловіка, який прямує в рідне місто своїх батьків знайомитися з батьком, тому що мати перед смертю попросила його це зробити. Він йде туди з очікуванням матері, яка запам'ятала цей Це місто, в якому вона жила. А після того, як вона пішла з дитиною звідти, дуже все змінилося. І ось, власне, на цьому перша така замітка, що я, на що я звернула увагу. Саме місто – це як окремий герой. Певно, в тому і суперечка літературних критиків, що є тут певний магічний реалізм, тому що справді це як окремий персонаж. Воно дуже, місто саме змінюється. Під впливом, звичайно, Педро Парамо, який, в якого є влада, контроль. Це залежить від його думок, пристрасті, настрою, не знаю, і інших чинників, але однозначно це місто живе, поки він бачить в тому сенс. Е, ось, і я зовсім по-іншому подивилася на героїню Сусанну, це якраз кохана Педро Парамо. Я якось не считала її насправді дуже трагічну долю. Видавалося мені її божевілля від переліку, але насправді за цим стоїть інше життя, яке просто пробирає до мурах. Я от фізично відчувала ось цей біль прямо під час перегляду, і це дуже сильно і вдало якраз передав режисер і, власне, його команду. А, тому недаремно, знаєте, Хуан Рульфо радить читати цей роман тричі. Ось <laughs> можете повторяти за мною. Читати цей роман, дивитися екранізацію, читати цей роман і за порадою автора читати його тричі. Тому що не одразу це все зчитується. От якраз за рахунок того, що тут зламаний час і простір, кожен абзац не зрозуміло про кого йдеться мова, і хочеться якраз зрозуміти, хоча б мінімально <laughs> розставити все на своїх поличках. А, ось, і отримати це задоволення. Якраз дуже тут дійсно культура а, передається, оце вірування, а, сама, сама атмосфера. От не знаю, це однозначно одна з кращих екранізацій, які я бачила. І я, подивившись, одразу полізла в інтернет дивитися різні джерела, що ж можна знайти про творчий шлях Хуана Рульфо і взагалі про написання цього роману. По-перше, давайте з, скажімо так, з народження, з юності. Сам Хуан Рульфо дуже захопливий читач. І його захоплення, власне, темою життя і смерті, мені видається, не тільки пов'язане з культурою Мексики, але й з тим, що він дуже рано втратив батьків, буквально там з різницею декілька років, через повстання. І, власне, це також одна з важливих тем Педро Парамо, які от історичні там події, які відбуваються на тлі самої історії. І він виховувався в родині, в котрій зберігалася бібліотека священика. В подальшому він, до речі, зробив Якби зібрав власну бібліотеку, яка налічувала близько п'ятнадцяти тисяч книг. Я так порахувала, що це якраз по одній книжці в день більше сорока років, то можна прочитати таку кількість книжок. Тому, друге випливає, Хуан Рульфо мав інше захоплення, також додаткове хобі – це збирати книжки, тому маємо з ним, знаєте, схожість. І от, власне, Педро Парамо написаний з його незавершеної роботи, яка називалася «Син», зараз гляну, зневіри, яку цей роман він не завершив і в подальшому, там, через декілька років якраз видав Педро Парамо, який не сприйняли критики. А ось якраз люди, які пов'язані з літературою, чи то автори, чи то критики, вони, мені здається, якраз розігнали цю роботу, що вона зайшла в маси. Так, те, що ним захоплювалася, я розповідала, але цікаво ще те, що, до прикладу, Сюзан Зонтаг, вона не тільки вважала Педро Парамо одним з найвизначніших романів двадцятого століття, з яким варто познайомитися, але й визнавала його як вмілого фотографа Мексики. Хуан Рульфо мав різні захоплення, от якраз одна з них – це фотографія, яку він здійснював, особливо під час подорожей, він захоплювався ще альпінізмом. Здається, він навіть працював в якійсь туристичній агенції, але це не точно. І в нього дуже багато фотознімків. Ось мені вони дійсно дуже вдало передають, який художній роман, атмосферу Мексики. Прямо відчувається, знаєте, от якась дійсно культура, власне, його роботи. В якихось певних навіть виданнях я бачила на обкладинці його роману Педро Парамо. Та й так, я вам скажу, дуже захопливе в нього було життя. На превеликий жаль, він помер від раку, здається, в шістдесят вісім років. Але, знаєте, я вам скажу, певно, певно, словами, власне, Маркеса, який вважав, що якщо б він написав цей роман, то <laughs> він міг би, знаєте, відпочивати все своє життя, і тому що він зробив величезний вплив на творчість багатьох письменників. І взагалі це, знаєте, такий новий ніби погляд, крок в літературі. Ось, тому я дуже рада, що познайомилася з цим романом завдяки Компасу і подивилася екранізацію. Взагалі буду з задоволенням перечитувати цей роман знову і знову. Ще наприкінці я хотіла би поділитися враженнями від куртки Кацуріна, тому що я намагалася насправді цей фрагмент відзняти десь поза <laughs> межами своєї квартири, але забула певні, певні деталі для зйомки, і тому в мене були певні кадри ще, які я намагалася відзняти в куртці, щоб ви побачили її безпосередньо на мені, тому що все ж таки, мені здається, параметри зросту особливо будуть вам корисні. Я сама метр сімдесят п'ять, В мене розмір, певно, зараз два ікс ель видається, а куртка в мене L. L. Ось, тому що в них є вироби ем ель, але куртки саме пухові йдуть на розмір. Я міряла в листопаді, власне, цю куртку в шоурумі, тому мені порадила консультантка, якби, і по зросту не вибирати там менший. Він навіть, от враховуючи, що в мене два ікс ель, Елька на мене прям об'ємна сідає, ви можете побачити. Куртка е, прийшла мені в шопері. Це у них до кожного замовлення йде ось таке. Така куртка, ой, шопер. До цього я просто в них купувала кофту, там був інший, інший шопер, він був бежевий з підписом I'm fine. А це зараз змінили, таке ребрендинг зробили, певно. Одразу необхідно його розправити, тому що пух, як ковдру, необхідно розправити і дати їй відпочити день. Тому, знаєте, це такий особливий е, підхід до куртки з пухом. У мене була, це, звісно, також дійсно така особливий підхід там тільки в хімчистку, вручну це все сидиш, <laughs> розминаєш, але щоб ви мали на увазі. А куртка, незважаючи на те, що така об'ємна закриває, мені в ній прохолодно. Навіть от було буквально мінус два, мінус п'ять, мені було холодно. Я зазвичай не вдягаюся тепло під зимові куртки. Люблю вдягати просто на футболку, але навіть коли я вдягала лонгслів, все одно мені було неприємно холодно, тому що внизу все широке, вітер задуває і поясницю, знаєте, ну, просто прохолода. На це них ніби як продуманий ремінь всередині, який має ніби закрити цей потік холодного повітря, але оскільки він фіксується на талії і під час ходьби він навіть піднімається, то все одно вся поясниця відкрита залишається. Тому якось ніби є трішки більш тепло зберігається, але не особливо. А, прорізні кишені е- і внутрішня кишеня, якраз яка знаходиться десь в центрі куртки. Я побачила місця проколу голок і не зрозуміла, чи там мав бути шов, чи він там не мав бути. Він знаходиться в складочці, тому я не одразу помітила, тільки вже коли вже проходило там два-три дні. Тому в мене не було, знаєте, якихось питань до самого бренду, я не могла звернутися, оскільки вже вносила цю куртку. Ну, я, знаєте, себе заспокоюю тим, що не особливо його видно. Але враховуючи, якщо брати повний цінник там більше п'ятнадцяти тисяч гривень, то все ж таки, як на мене, трішки він неохайно зроблений. Були нитки стирчали, які я обрізала самостійно. Ем, але, знаєте, я завжди така думаю, ну, я купувала її на п'ятдесят відсотків знижках, і наразі це, до речі, Сейл наразі існує, тільки там, здається, вже немає сірих курток, залишилися молочні. Я молочні якраз і хотіла, але мені не сподобався жовтий відтінок в цього кольору, особливо, знаєте, на оцих частинах, там, де блискавка і горловина, власне, там, де шви. Якось воно там якраз і має цей жовтий відтінок, таке враження, ніби його ніби як носили до. А так, візуально мені все подобається, він стильно виглядає. Якщо вдягатися не футболку, а, не знаю, з термобілизною, якщо це все заправляти, там все продумувати, жилетка, о, коли піддягнула під саму куртку, було прям супер, мені було дуже комфортно. Сподобалося, що на капюшоні є затяжки, тому під час ходьби, навіть якщо ви не будете зав'язувати, капюшон не буде спадати з голови. І та й по всьому, <laughs> власне, це ось такі мої враження від самої куртки, тому сподіваюся, мій відгук був вам корисний. Ви дивіться, все ж таки, незважаючи на те, що <laughs> почалася весна, але якщо ви хочете гарно зекономити, то збиратися не по сезону, і це дуже вдала така модель, яка, ем, як на мене, видається дуже універсальною, дуже багато під що вона буде пасувати, під класичний якийсь стиль, під, не знаю, і не тільки. Ем, ось. Ось такі в мене враження. А загалом, я ось не, не один маю виріб від Katsurina, і, в принципі, мені якість їхня подобається. Єдине, що дійсно є ось такі прям неохайне пошиття, на яке я звертаю увагу, тому що все ж таки вироби коштують дорого. Тому ось так. А, а на мені зараз не менш я тішуся, насправді, цій жилетці, яку знайшла нещодавно в секонді від North Face. Флісова. Обалдеть просто, ви тільки гляньте. М-м-м. Ще штани <laughs> домашні взяла. А, тому дуже цьому також тішуся. Дякую вам за увагу, за те, що ви подивилися дане відео. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, як вам взагалі цей влог, як вам враження від нього. І до найшвидшої скорої зустрічі. Бувайте!